Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa & Transport. І зараз ми поговоримо про оперативну обстановку в Україні за травень і за початок червня дві тисячі двадцять третього року. Компанію нам складає наша киця Чорнобайка. Ми трохи зосередилися на деталях і не робили загальних оглядів подій війни про Росії проти українського народу. А за травень і перші дні червня відбулося дуже багато важливого, що загалом показує нам про стратегічний перелом у ході війни на користь України. Та про все по порядку. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, спочатку про ситуацію на фронті. Загальна ситуація на фронті від Харкова до Херсона загалом весь час була майже скрізь стабільною, дійсно активні події відбуваються і відбувалися лише під Бахмутом. На інших ділянках е, склалася така собі позиційна війна типу Першої світової. Бахмут же дійсно став українським Верденом, але ще не став Сталінградом. І ось чому. Битва під Верденом тисяча дев'ятсот шістнадцятого року знекровила німецьку армію, яка кілька місяців безуспішно штурмувала це місто-фортецю, не стала катастрофічною на той момент для обох армій, німецької та французької. Але німці тоді надовго відмовилися потім від наступальних операцій. Так само і росіяни зараз, вони знекровлені під час майже дев'ятимісячного піхотного штурму Бахмута. Росія втратила наступальний потенціал остаточно. Але це ще не так, як було під Сталінградом у тисяча дев'ятсот сорок другому році, де німецьку армію, яка кілька місяців штурмувала місто і так і не змогла повністю його взяти, повністю згодом оточили та знищили. Але якщо ми подивимося на події під Бахмутом протягом останнього місяця, то побачимо, що ядро штурмуючих місто російських частин, вагнери, вони повністю знекровлені, і хоча й взяли під контроль більшу частину Бахмуту, наступати далі не можуть. Це як німці у листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року. В той же час зе ес у ведуть досить успішні наступальні дії по флангах від Бахмуту, і це дозволило вже українським частинам взяти у напівоточення це зруйноване місто та поставити його та шляхи забезпечення росіян під вогневий контроль. В той же час українські війська продовжують утримувати невеличку частину Бахмуту на південному заході. Ситуація докорінно змінилася. Якщо навесні у березні та квітні саме зе ес у захищали Бахмут у напівоточенні, то зараз вони поступово відступили у самому місті і навпаки повернули втрачені позиції на флангах на північ та на південь від міста. Тобто зараз створені всі передумови для того, щоб трохи згодом перетворити Бахмут для росіян на справжній Сталінград, тобто оточити там те російське угруповання, яке знаходиться зараз у самому місті.
Саме зараз, опинившись у напівоточенні, росіяни здійснюють ротацію своїх частин у Бахмуті. Вагнери, точніше те, що від них залишилося, виводяться з фронту взагалі, натомість у місто заходять інші російські частини з так званих приватних військових компаній Міноборони, тобто такі ж найманці, але маловмотивовані, гірше оснащені та гірше навчені. Регулярні ж свої війська Росія саме в Бахмут так і не вводить. І якраз ситуація, коли росіяни у Бахмуті перебувають під вогневим контролем, у напівоточенні і в таких умовах замінюють там війська з штурмовиків на тих, хто буде потім тримати там оборону, це можливість, підкреслю, для Зе Ес У завдати удару, оточити та ліквідувати росіян у Бахмуті. На інших ділянках фронту росіяни скрізь намагаються лише посилити свої оборонні позиції та не ведуть активних дій. Хоча якісь бої йдуть в районі на схід від Куп'янська та в районі Авдіївки. А загальні втрати росіян за весь час війни наближаються вже до двохсот десяти тисяч лише двохсотими. Тепер про так звану Білгородську Народну Республіку та всі події, які відбуваються у Білгородській області Росії. За травень і початок червня війна перейшла вже на територію Росії. І зробили це дві організації самих росіян – Російський добровольчий корпус Ер Де Ка та Легіон Вільна Росія. Спочатку вони здійснили стрімкий рейд через кордон у Білгородську область до містечка Грайворон, а ось прямо зараз йдуть бої за прикордонне російське місто Шебекіно. Мешканців цього міста росіяни частково евакуювали, з цим у них проблеми, вони не можуть навіть провести евакуацію своїх громадян. У місті зараз немає місцевої влади та поліції, процвітає мародерство та розбійництво. Саме Шебекіно, до якого ще й не дійшли всі ці легіонери, масово обстрілює сама ж російська армія. Все це показало кілька важливих речей. По-перше, серед росіян є сили, які здатні активно виступати проти путінського режиму, а лише а не лише базікати про це за кордоном чи у соцмережах, як це роблять різноманітні хороші русські. По-друге, кордон Росії, незважаючи на укріплення, дуже легко проривається відносно невеликими силами, які майже не мають важкого озброєння. По-третє, у Росії уздовж кордону з Україною приблизно від Харкова і до стику з кордоном Білорусі взагалі немає значних сил, які здатні відбити навіть легкий кавалерійський наскок. По-четверте, зараз зеркально відтворена ситуація дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія створила, створила, так би мовити, проксі-сили, ввела їх на територію України з офіційними заявами «їх там нет», і загалом тут те ж саме. На територію Росії увійшли частини, укомплектовані громадянами Росії, які у більшості оснащені трофейним ж російським озброєнням, і Україна на офіційному рівні дійсно не має до цього жодного відношення, окрім того, що впустила зі своєї території на територію Росії самих же росіян, які російською ж зброєю воюють проти Путіна.
І на фоні російського такого активного протистояння різноманітних гілок влади, векторів сили між собою у самій Росії, наприклад, того ж Пригожина проти міністра нападу Шойгу, Пригожина проти кадирівців з публічним забиванням стрілок, все це дійсно може стати передчуттям громадянської війни як основної причини майбутнього повного розпаду Рахітської Федерації і закріплення таким чином остаточної перемоги України. І останнє з цього блоку – це те, що різноманітні хороші русські, вся ця опозиція Путіну, яка може лише базікати, вони насправді виявилися такими ж ворогами України та імперцями, як і всі інші росіяни, майже всі інші. Тепер про повітряний наступ. Це дуже важливо, і тут зауважу, що з самого початку травня росіяни здійснюють майже кожної ночі повітряні ракетно-дронові удари по Україні. Застосовуються у різних комбінаціях крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників та кораблів, балістичні і навіть аеробалістичні гіперзвукові ракети, тактична авіація і ударні дрони камікадзе. Однак вони за кількістю випущених ракет за один раз жодного разу навіть не наблизилися до тих масштабів ракетних ударів, які були приблизно з листопада по дві тисячі двадцять другого року по лютий дві тисячі двадцять третього, коли вони іноді випускали по сто ракет за раз. Майже завжди головною ціллю російських ударів зараз стає Київ. І тут наша протиповітряна оборона, посилена західними комплексами, в тому числі З Р К «Патріот», активно протидіє і має результат у дев'яносто-сто відсотків знищених повітряних російських цілей. Причому саме у Києві найчастіше збивається взагалі все, що туди запускають росіяни. Тобто у Києві протиповітряна оборона показує сто відсотків результату. Показовим став удар шістнадцятого травня, коли були збиті відразу всі шість аеробалістичних гіперзвукових ракет «Кинджал», тих самих, про які Путін казав колись, що це ультимативна зброя, аналогів якої немає і перешкодити їй немає зовсім ніякої можливості ні у кого. Потім двадцять дев'ятого травня росіяни вдарили вдень по Києву одинадцятьма балістичними ракетами «Іскандер», і всі вони були збиті. В ніч на те ж двадцять дев'яте травня був наймасовіший комбінований удар по Києву, і було збито тридцять сім крилатих ракет та двадцять дев'ять ударних дронів. двадцять восьмого травня у день Києва росіяни випустили на Київ п'ятдесят чотири дрони відразу. Із них п'ятдесят два було збито над столицею. Якихось результатів росіяни добиваються лише тоді, коли цілять кудись у інші міста, де протиповітряна оборона поки що слабша, ніж у Києві. Це, наприклад, коли вони стріляють ракетами по Тернополю, по Дніпру, по Одесі, по Харкову та, та по багатьом іншим містам. Тут слід зауважити, що Харків і Запоріжжя є тими великими українськими містами, куди вони можуть дострілювати переобладнаними зенітними ракетами С триста з відносно невеликої відстані до сімдесяти кілометрів. Одночасно ми бачили, що все частіше невідомі у лапках безпілотники атакують різноманітні логістичні, промислові та військові об'єкти на Росії від Краснодару до Москви. Внаслідок цього горять військові, нафтопереробні, хімічні та інші заводи, логістичні центри та багато іншого. І навіть відбувся наліт невідомих дронів безпосередньо на Москву, в тому числі на середовище російської, так би мовити, еліти на Рубльовку. Почалися активні ракетні удари по російським військовим базам на окупованих територіях. Спочатку ми це бачили у Луганську, а у останні два-три дні у Маріуполі, у Бердянську, у Генічеську та навіть у Джанкої, у Криму і у інших містах. Вони завдаються на відстані від ста до двохсот кілометрів від лінії фронту і досить успішно. І це, зауважу, поза межами дальності як установок «Хаймарса» зі їх стандартними ракетами на вісімдесят кілометрів чи наявних старих комплексів «Точка У». І тут ми бачимо загалом, що українська протиповітряна оборона має дуже добрі результати одночасно проти високоточних балістичних гіперзвукових ракет, одночасно проти крилатих ракет і проти ударних безпілотників «Камікадзе». Це, як мінімум, над Києвом, це справжній залізний купол. А ось російська протиповітряна оборона, яка піарилася колись як найкраща в світі, не здатна протистояти ані невеличким безпілотникам, ані оперативно-тактичним ракетам, навіть у Москві. Тепер трохи про ситуацію у Чорному морі. І тут треба розділити, власне, війну на морі та політичне протистояння навколо судноплавства до портів Одеської області через зерновий коридор. Ще на початку травня головні ударні сили російського Чорноморського флоту просто ганебно відступили зі своєї головної бази Севастополя до, так би мовити, трикутника Новоросійськ, Керч, Феодосія. Вони це зробили під постійним тиском, під постійними ударами українських безпілотників, повітряних та морських, які зробили базування росіян у Севастополі небезпечним та дуже-дуже для них ризикованим. Ми це бачили по атакам, наприклад, нафтобази, стратегічної нафтобази флоту росіян у Севастополі. Там залишилися, тобто у Севастополі, по суті, лише старі кораблі та ті кораблі, які ремонтуються, які росіяни або вважають малоцінними, або не можуть фізично вивезти. двадцять четвертого травня у відкритому морі, відносно неподалік від Босфору, успішним ударом морських безпілотників був уражений розвідувальний корабель російського Чорноморського флоту Іван Хурс. Як мінімум один такий безпілотник був уражений росіянами, ми це бачили на відео, але ще один наздогнав ціль та врізався у корму Івана Хурса з лівого борту. Це ми також бачили. Пошкоджений корабель наступного дня привели на буксирі у Севастополь та поставили на ремонт, хоча перед цим росіяни на рівні Міністерства нападу, особисто Конашенков, офіційно заявляли про успішне завдання Про успішне відбиття атаки, про виконання завдань цим кораблем та відсутність на ньому пошкоджень. Насправді, ми ж побачили, що це була перша в історії морського протистояння взагалі за весь час успішна атака морських безпілотників на військовий корабель у відкритому морі, де цей корабель може активно маневрувати та активно захищатися. Тобто всі такі атаки раніше вони проводилися десь у прибережних водах, у акваторіях рейдів, де кораблі не мали можливості або розвивати повну швидкість, або активно маневрувати та застосовувати всі засоби захисту. Саме тому на фоні цих поразок росіяни просто вигадали історію про начебто знищення українського корабля. Вони також офіційно на рівні свого міністерства нападу сказали, що двадцять дев'ятого травня в порту Одеси уразили ракетно-дроновим ударом десантний корабель В М С України Юрій Олефіренко, від чого на ньому начебто почалася пожежа, здетонував боєкомплект, після чого корабель затонув. Начебто це тому, що за супутниковими знімками цей корабель зараз виконує задачі в іншому районі Чорного моря, тобто він боєздатний, він не затонув. А характер звуків роботи протиповітряної оборони та єдиного з вибуху в Одесі за ніч на двадцять дев'яте травня, який я чув, показує, що це дійсно був насправді в Одесі всього один збитий дрон десь неподалік від порту, і все. Перед цим Росія ще на початку травня майже повністю припинила роботу з зернового коридору у вигляді відсутності інспекції торгівельних суден зі свого боку. Потім, правда, сімнадцятого-вісімнадцятого травня, після чергового раунду перемовин між Україною, ООН і Туреччиною з одного боку та ООН, Туреччиною і Росією з іншого боку, роботу коридору поновили. Але фактично лише з двох портів – Одеси та Чорноморська. Порт Південний залишається фактично заблокованим. Росіяни вимагають в обмін на його розблокування відновити прокачку аміаку по аміакопроводу Тольятті-Одеса. Ця поступка стане для України геополітичною невдачею та може створити можливість для масштабної техногенної катастрофи у разі пошкодження цього аміакопроводу під час бойових дій. Станом вже на початок червня, на перші дні червня, росіяни взагалі погрожують знову вийти з зернових угод. У Сполучених Штатах ж вважають, що це вихід Росії з зернових угод та продовження фактичної морської блокади українських портів є фактично піратством з можливістю адекватної відсічі піратам, аж до знищення піратських кораблів, піратських літаків чи піратських ракетних установок, які можуть перешкоджати свободі судноплавства. Тому тут на морі загалом не переймаємося. З одного боку, ми не віримо російським фейкам, але ставимося обережно до їх погроз та до присутності російських ракетних кораблів у морі.
Взагалі ж Чорноморський флот росіян не просто зазнав стратегічної поразки, а може у будь-який момент просто перетнути межу, за якою він буде визнаний піратами, зі всіма тими наслідками, які випадають на долю піратів від цивілізованих країн, тому що піратів просто знищують. Тепер останній зараз блок про підтримку України. За травень дві тисячі двадцять третього року відбувся значний прогрес у постачанні танків та важкої бронетехніки. Україна вже має, за словами міністра оборони, зараз не менше як шістдесят танків «Леопард два» та всі або майже всі двадцять вісім обіцяних раніше британських танків «Челенджер два». Україна вже зараз отримує значну кількість важких Б М П з Сполучених Штатів, це Бредлі, та зі Швеції, це Ц В дев'яносто. Німеччина обіцяє пришвидшити постачання великої партії з майже ста вісімдесяти танків «Леопард один» більш старої модифікації, з яких перші сто танків будуть вже до кінця червня. Італія та інші держави активно передають самохідні артилерійські установки. Українські танкісти вже зараз навчаються на американських танках «Абрамс». Це тридцять один танк з першої обіцяної партії, яка, гадаю, стане лише першою і далеко не останньою. За травень відбувся принциповий перелом у постачанні Україні літаків стандарту НАТО. Це передусім досягнення домовленостей про передачу Україні американських винищувачів еф шістнадцять. Спочатку від Нідерландів та Данії загальною кількістю до сорока восьми одиниць приблизно у кінці літа. Це чотири повноцінні ескадрильї у складі повітряних сил України. І це лише початок. Загалом Україна може отримати ще більше еф шістнадцять. Також ведуться перемовини про надання, скоріш за все, невеликими партіями шведських винищувачів четвертого покоління «Гріпен» та європейських британо-французько-німецьких «Єврофайтер Тайфун». Україна вже зараз отримала перші дійсно далекобійні ракети від Заходу. Це британські авіаційні ракети «Шторм Шедоу» з дальністю в залежності від модифікації від двохсот вісімдесяти до п'ятисот шістдесяти кілометрів. І цими ракетами вже зазд-, завдають точкових ударів з тих літаків, які є зараз у України, по базам окупантів. Це я й кажу якраз про згадані вище удари по окупантам в Луганську, Маріуполі, Бердянську, Генічеську і Джанкої за останні пару тижнів. За британцями слово взяли і німці з планами надати наявні у них далекобійні протибункерні ракети «Таурус» з дальністю до п'ятисот кілометрів. Тобто табу на постачання далекобійних ракет в Україні зняте, на це постачання вже відбувається, ці ракети вже застосовуються, і на черзі постачання далекобійних ракет до сухопутних установок «Хаймарс».
Загалом, Сполучені Штати та країни Європи з двадцять четвертого лютого перейшли три стадії підтримки України. Спочатку вони працювали для того, щоб не дати Україні зазнати швидкої поразки. Потім допомога вийшла на наступний рівень, цей рівень не дати Росії перемогти на полі бою. І зараз йде вже третій рівень підтримки України – забезпечити перемогу України над Росією остаточно. Саме тому диктатор Росії офіційно визнаний військовим злочинцем за рішенням Міжнародного кримінального суду і підлягає арешту у будь-якій країні, яка підписала Римський статут. І хоча на Росії намагаються не зважати на це уваги, сам Путін стрімко скасував всі свої заплановані візити за кордон. Його не було, наприклад, на інаугурації знову обраного президентом Туреччини Ердогана, його не буде на саміті БРІКС у Південній Африці. Тобто Путін боїться виїхати навіть у ті країни, які досі підтримують ті чи інші стосунки з Росією, тому що його там просто заарештують та посадять за ґрати. Натомість міністр так званих іноземних справ Росії Лавров активно шукає союзників серед найбідніших країн Африки. Тепер для Росії є дипломатичним успіхом підписання якоїсь угоди з Угандою чи Бурунді. І останнє про майбутній контрнаступ. Україна готова до контрнаступу. Про нього багато пишуть, про нього багато кажуть. І я скажу лише одне – він буде успішним для України, як мінімум на оперативному рівні. Він буде раптовим і несподіваним для росіян, які все ж таки чекають цей контрнаступ і дуже його бояться. Я маю на увазі місце та час цього наступу, і росіяни ризикують або втратити великий шмат окупованих ними територій, і це як мінімум, або їх фронт взагалі розвалиться. Тобто для росіян зараз успіхом слід вважати просто втрату своїх позицій, наприклад, у Донецькій, Луганській чи Запорізькій областях, і не бути просто розгромленими взагалі. На цьому ми з Чорнобайкою з вами прощаємося, стежимо за ситуацією. Наступний такий загальний огляд подій буде у кінці наступного тижня. До побачення! Слава Україні!